Вітаю вас на каналі CoFamily U A. Мене звати Вікторія Кисельова, я професійний організатор простору. Але сьогодні я виступаю не в ролі організатора простору, а в ролі багатодітної мами трьох дітей-дошкільнят. Я хочу поділитися з вами книгами, які мої діти обожнюють і які мають позитивний вплив на їх світогляд та виховання. Також хтось із вас може виграти одну з цих книг на вибір, умови будуть в кінці відео. Отож, поїхали! Скажу чесно, що спершу я думала розділити ці книги в рейтинг, знаєте, один, два, три, чотири, п'ять. Але коли почала думати про кожну книгу, вони всі дуже різні, і кожна вчить чомусь своєму. І, по суті, я не можу виділити перше, друге, третє, там, четверте місце. Хоча є книга, яка безсумнівний фаворит в нашому домі. Мої діти просто в захваті від неї. Вони вже читали її, мабуть, раз десять, а то й п'ятнадцять від А до Я. І ця книга «Емоціємір крокодила Дила». Це потужна книга про емоційний інтелект. Детектив Крокодил, він розшукує емоції, він їх досліджує. Така цікава пригода, потім тут є дуже красиві ілюстрації, неймовірно гарний папір. Цій книзі більше трьох років і вона в чудовому стані. Також є історії, що робити з кожною емоцією, коли дитина її відчуває, а що робити в такій ситуації, в такій, в такій. Дітям дуже цікаво її читати. І саме цікаве, що тут є ще ось таке колесо, ну, яке мої діти благополучно відірвали з книжки, але це не заважає нам ним користуватися. Ось таке колесо, де ви можете виміряти кожну емоцію. І, і коли ми її читаємо, ми у дітей питаємо, яку ти емоцію сьогодні відчував, на який е, рейтинг, тобто на один, на два, на три. І вони розказують, я відчував сьогодні радість. А чому ти відчував сьогодні радість? А наскільки там я відчував радість на три? Тому що там ми сходили в парк, або там я відчував сум. Чому? Тому що коли я пішов в садочок, мама мене не поцьомала, і мені було дуже сумно. Тобто через оце колесо і завдяки цій книзі можна дуже багато всього цікавого дізнатися у дітей. Тому що ви знаєте, що дітки, вони, особливо в віці дошкільному, не завжди розказують батькам, що і де і як у них відбувалося. Але завдяки цій книзі вони вчаться і себе зрозуміти, і свої емоції, і не просто зрозуміти, а також з ними працювати. І скажу вам по секрету, що коли мій чоловік почав читати цю книгу, він був в захваті від того, скільки він всього не знав про людські емоції. Тому обов'язково, якщо у вас ще її немає, купуйте і разом з дітьми вивчайте.
Мені здається, що в наш час немає батьків, хто не чув би про цю книгу. І ця книга «Малечі про інтимні речі». Книга про сексуальне виховання. Але, звичайно, тут не про сексуальні відносини, а про правило трусиків, про будову статевих органів, про менструації, про особисту гігієну, все дуже з гарними картинками. Ця книга позиціонується від півтора-двох років, що діткам вже можна читати. З власного досвіду скажу, що моїм дітям стало реально цікаво десь після чотирьох років, мабуть, навіть ближче до п'яти. Тобто моя доня читала цю книгу десь з п'яти до шести, їй було дуже цікаво, ми кілька разів її пройшли від А до Я. І син почав ось недавно буквально цікавитись, йому виповнилося п'ять років. Тобто, по факту, я не бачу сенсу її купувати, коли вашій дитині півтора-два роки. Хіба там дуже гарна знижка і ви хочете купити її на майбутнє. Наступна книга «Так і ні. Почуття». Книга дуже цікава. Вона через невеличкі історії вчить дітей, як можна поводитися, як допустимо поводитися з іншими, як відстояти особисті кордони, коли можна сказати так, коли не потрібно казати так. Тут на кожному розвороті є невеличка історія і також потім ситуації, які ти, які з дітьми розбираєте, і е, дитинка каже так чи ні, як би вона зробила, і в такій от е, ігровій формі даєте освіту дитині. Дуже класна книга, цікава, мої діти її неймовірно люблять. Книга номер чотири – це «Моє дивовижне тіло». Це книга картонна з віконечками, яка розказує дитині про будову тіла, про е, скелет, так, про те, звідки беруться дітки, про внутрішні органи, про будову мозку, про імунітет. Про, ну, дітям дуже цікаво все, що тут написано. Вона у нас зачитана, як то кажуть, до дір. Діткам цікаво десь з двох з половиною років і до шести. Уже в сім років моя донька на неї навіть не дивиться. Ну, дуже рідко просить щось звідси почитати або читає сама. Книги з віконечками такого плану, як «Моє дивовижне тіло», дуже класно використовувати для пізнання навколишнього світу дитиною. Дітям цікаво відкривати, дивитися, що там всередині, вони будуть у вас багато раз перепитувати, готуйтесь до цього. У нас є ще дві книги цієї серії про динозаврів та космічний світ. Скажу чесно, ці книги зачитані у нас до дірок, в прямому смислі цього слова. Не буду вам показувати, які вони всередині. І остання книга, яка поповнила нашу бібліотеку дитячу десь близько місяця тому, це книга про здорову харчову поведінку. І називається вона «Солоденьке я люблю». Ось.
Книга про маленького капібару Капі, ось цього хлопчика, який неймовірно любить солодке. І він хоче їсти солодке, коли він тільки встає, і коли він лягає спати. І він постійно просить це солодке, засмучується, коли йому батьки готують кашу і якісь овочі. Хоче тільки солодке. І ось вони з татом вирушають в таку цікаву, захопливу подорож по правильним харчовим звичкам. Це, ну, дуже класна книга, тому що, по-перше, вона показує відносини батька і сина, і, по-друге, вона формує правильне сприйняття у дітей їжі як такої і солодкого. Дуже рекомендую до вашої бібліотеки. Як і обіцяла, в кінці відео я розказую умови розіграшу книги. Однієї з цих книг на вибір. Отже, умови дуже прості. Вам треба бути підписаними на наш канал, поставити лайк і обов'язково написати якийсь коментар, в якому ви напишете «Беру участь у розіграші». Якщо вам було цікаво це відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, у нас ще буде дуже багато цікавого. І якщо вам сподобались ці книги, то напишіть, будь ласка, що ви читали своїм діткам, а можливо ви хочете щось тепер купити і прочитати.